Сідаємо зручно, з рівною спиною, вкладаємо зап'ястя на коліна, долоні відкриті. Опускаємо повіки. Розподіляємо увагу по всьому внутрішньому простору тіла, заповнюємо його зсередини. І м'яко видихаємо через ніс. Розтягуємо дихання, плавний вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відкриваємо очі, вдих. Долоні за тазом, випрямляємо ноги. А видих. Зміщаємось тазом до п'ят. Вдих. І відкочуємось на спину. А видих. Руками тянемось назад за голову, ноги вверх до стелі, вдих. І потягнулись ногами за голову. Плавно видих. Тут дихаємо вдих. Стопи тянемо на себе, видих. Вдих. Видих. Ще маківкою витягуємось назад, вдих. І провертаємо таз на себе, видих. Плавно опускаємо таз на землю. Вдих, ноги вверх на 90 градусів, дивляться в стелю. І руками захоплюємось за сідниці, видих. Лікті натискають землю. Виштовхуємось ліктями від землі, розкриваємо грудну клітку, ноги опускаємо на 45 градусів, стопи від себе. Вдих, розкрились тут максимально. І погляд в стелю. А видих.
Підтягуємо коліна до обличчя, стопи на себе. Скруглюємось. А вдих. І зворотній рух. Стопи в діагональ від себе, видих, ребрами потягнулись вверх. Коліна до обличчя, стопи на себе, скруглюємось. Вдих. І зворотній рух. А видих, розкриваємо грудну клітку. Дихаємо вдих. Видих. Вдих, живіт підтягнутий. Видих. Вдих. Видих. Підтягуємо коліна до обличчя. Скруглюємось, вдих, стопи на себе. І випрямляємо ноги. А видих, опускаємось на спину. Руками тянемось назад за голову. А вдих. І відтягуємо стопи від себе. А видих. З'єднуємо долоні над головою. Вдих. І витягуємо з руками вверх. До стелі видих. Притискаємо поперек до землі, пальцями ніг. Тянемось вниз. Лопатки розводимо від хребта, дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємось вниз. Стопи на себе, руками тянемось назад за голову. Вдих, видовжуємо спину. І зворотній рух, стопи від себе, руками витягуємось в стелю. Видих. Опускаємось вниз. Вдих, стопи на себе, руки назад за голову. Підіймаємось, видих. І ще раз. Вниз. Вдих, розтягнулись. І підіймаємось. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Опускаємось вниз. Вдих. Руками тянемось назад. Руки через сторони вперед, коліна до обличчя. Видих, скруглюємося. Захоплюємось за гомілки. Ззовні вдих. Стопи по краям тазу на землю, підіймаємо таз вверх. Видих, зводимо лопатки. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих, живіт підтягнутий. Видих.
Вдих. Видих. Відпускаємо гомілки, згинаємо руки в ліктях. Вдих. І вкладаємо долоні над сідницями, а видих на поперек. Зап'ястя підтягуємо ближче до центру. Підіймаємось на пальці ніг. Підіймаємо одну ногу вверх до стелі, вдих. Можна залишитись тут. Якщо доступно, підіймаємо іншу ногу, видих, з'єднуємо стопи, розгинаємось по поперековому в грудному відділі. Дихаємо тут вдих, видих. Живіт підтягнутий. Вдих, видих. Вдих, видих. В кого була одна нога, міняємо на іншу. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Згинаємо ноги в колінах. Вдих, коліна до грудної клітки. Опускаємо руки на землю. І опускаємо плавно таз на землю. А видих, звільняємо лопатки. Виводимо руки в горизонтальну лінію. А вдих. Права нога зверху наплітається наліво, видих, захоплюємось стопою за гомілку. Зміщаємо таз вправо, вдих. Опускаємо коліно вліво, а видих, не підіймаючи праву лопатку. Ліва долоня на праве коліно, вдих. І правою рукою потягнулись вправо по діагоналі. Видих, повертаємо голову на праве зап'ястя. Дихаємо тут вдих, видих. Вдих, розширяємо правий бік. Видих. Вдих. Видих. Тепер, промальовуючи правою рукою півколо, накочуємось на ліве плече і правою рукою тянемось вперед від обличчя. Тут робимо вдих, ніби відтягуємо праву лопатку від лінії хребта. І зворотній рух, промальовуючи півколо, видих, рука в діагональ і притискаємо праву лопатку, повертаємо голову. Другий раз. Вдих. Промальовуємо півколо, права рука тягнеться від обличчя вперед, відтягуємо лопатку. Зворотній рух, видих, притискаємо ще активніше праву половину грудної клітки. І ще один раз. Вдих. І зворотній рух. Видих.
Фіксація, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо ліву руку на землю, вдих. Повертаємо таз до центру, видих. Розплітаємо ноги. Вдих. І міняємо навпаки. А видих. Зміщаємо таз вліво, вдих. І опускаємо коліно вправо. А видих. Права долоня на ліве коліно. Вдих. І лівою рукою потягнулись вліво по діагоналі, видих, повертаємо голову на ліве зап'ястя. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промальовуючи лівою рукою півколо, повертаємось на правий бік, ліва рука тягнеться від обличчя вперед. Вдих, відтягуємо ліву лопатку від хребта. І зворотній рух, видих. Другий раз. Вдих. Зворотній. Видих. І третій раз. Вдих. І зворотній рух. Видих. Фіксуємо, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І притискаємо ліву лопатку, видих. Опускаємо праву руку, вдих на землю. Повертаємось до середини тазу. А видих. Розплітаємо ноги. Вдих. І стопи разом. А видих. Підтягуємо коліна до обличчя, руками тянемось вперед. Скругляємось, вдих. І перекочуємось на сідниці, видих. Стопи разом. Коліна в сторони. Вдих. І сідаємо з рівною спиною. А видих.
Руками захоплюємось за стопи. Розкриваємо підошву, витягуємось. Вдих, маківкою вверх. І скруглюємо спину, лікті в стегна, а видих, відкочуємось на крижову кістку. Дихаємо тут вдих. А видих, розводимо лопатки від хребта, плечі вниз по спині. Вдих. А видих. Вдих. А видих. Звідси плавно винирюємо. Вдих. Відкочуємось на сідниці, з'єднуємо коліна. А видих. Розводимо ноги в сторони. Вдих. Стопи натягнуті на себе. А видих. Ноги можна чуть-чуть підзгинати в колінах, якщо це потрібно. Розвертаємось до лівої ноги. Вдих. І правою рукою захоплюємось за ліву стопу, видих. Лівою рукою штовхаємось від землі, права стопа натягнута на себе. Тут плавно винирюємо. Вдих, витягуємось. І вкладаємо живіт на ліве стегно. А видих. Якщо потрібно, ногу згинаємо в коліні. Звідси винирюємо і скручуємось вправо. Ліва рука спереду, права позаду. Вдих, погляд за праве плече. І зворотній рух. Нахиляємось, видих, живіт до стегна, правою рукою захоплюємось за стопу. Другий раз. Скрутка вправо, а вдих. І скрутка вліво з нахилом, а видих. І ще раз. Вправо, вдих, скрутились. І вліво скручуємось і нахиляємось, видих. І тут фіксація, дихаємо, вдих. Видих. Права стопа активно тянеться на себе, лопатки вниз. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Плавно винирюємо, вдих. Повертаємось до центру, а видих. Чуть відкочуємось назад, вдих. І підтягуємо п'ятки до тазу, видих. Розкриваємо стопи, винирюємо. Вдих, лопатки вниз. І знову скруглюємось. А видих, ліктями виштовхуємось від стегон. Дихаємо тут. Вдих, дорозкриваємо стопи. А видих. Вдих. Дотягуємось колінами вниз, видих. Вдих. Видих.
Винирюємо плавно. Вдих. Долоні за тазом, з'єднуємо коліна, видих. Розштовхуємо ноги в сторони, вдих. І розвертаємось до правої ноги, видих. Лівою рукою захоплюємось за праву стопу, винирюємо вдих, витягуємось і вкладаємо живіт на стегно, а видих. Через центр скручуємось вліво, вдих. І через центр скрутка з нахилом вправо, а видих. Вліво скручуємось, вдих, виштовхуємось від землі. Вправо, скрутка з нахилом, видих. І ще раз. Вдих, вліво. І скрутка з нахилом вправо. А видих. Дихаємо. Вдих. Видих. Дотягуємо стопи на себе, вдих. Видих. Вдих. І видих. Плавно винирюємо. Вдих. І розвертаємось до центру. А видих. Підіймаємо руки через сторони вверх. Вдих. І долоні тиснуть вниз на повітря, видих. Руками захоплюємо спереду за землю. Винирюємо, провертаємо таз вперед. Вдих. І нахиляємось вниз, наскільки це вдається зробити. А видих. Долонями тянемо землю під себе. Якщо виходить, опускаємо грудну клітку на землю. І руками виштовхуємо гомілки. Дихаємо тут. Вдих. Видих. В будь-якому випадку намагаємось максимально витягнутись. Вдих, маківкою вперед. Видих і випрямити спину. Вдих. Лопатки опускаємо вниз, видих. Стопи на себе тянемо активно, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще лопатками тянемось вниз по спині. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Натискаючи ногами в землю, активно підіймаємось вверх, вдих. І відкочуємось на сідничні кістки, зводимо ноги, видих. Підтягуємо до себе, складаємо в зручне положення. Вдих. І зап'ястя на колінах. Опускаємо повіки, видих. Робимо плавний вдих по язику. Погляд вверх по вертикалі і видихаємо з буквою С. Ще раз вдих по язику. Погляд вниз по вертикалі, видих з буквою Ш. Ще раз вдих по язику. Погляд в переносицю, в центр носа. Відкриваємо рот, беззвучний видих з буквою Х. Прикриваємо рот. Відпускаємо дихання. Кінчик язика замкнутий на піднебінні. За верхніми зубами. І дуже м'яко з'єднуємо великі вказівні пальці легким дотиком. І тут зависаємо в нерухомому положенні.